Усім привіт! Мене звати Арсеній, всі раді бачити на своєму каналі. Сьогодні неділя. Сьогодні, хочу сказати, в нас холодно. Холодно, похмуро. Ось. А як у вас справи, яка у вас погода? Напишіть в коментарях. Мені приємно почитати буде. Дуже дякую вам, що пишете коментарі. Мені дуже приємно, що ви пишете. О, Златошийко, що ти тут? Нічого ще не знесло чи що? Ось. О, прибігли. Чого ви прибігли? Скажіть мені, чого? Так, погода, я в шоці з погоди. Вчора було тепло, сьогодні похмуро, вітряно, прохолодно, так навіть дуже холодно стало. Дуже різко знизилась температура. Дуже різко знизилася температура, скажу. Дуже різко. Що це таке? Ось я хочу показати квіти на калині, цвіт. Ось. Треба зазняти, тому що я люблю передивлюватись свої старі відео. І прям старі десь рік мені. От тоді я передивлюсь свої відео, мені подобається просто їх передивлюватися. Ось, то щоб цей кадр потрапило. Це дуже показую і вам, що цвіте ось природу, щоб з вами поділитися. Ось я не знаю, про хвороби курей другу частину я зніму, можливо, десь. Я навіть не знаю. Можливо, вівторок зніму. Можливо, завтра. Ну, я побачу, як мене буде завтра. Завтра ж просто понеділок. Почнеться робочий тиждень. І, до речі, до літа 3 тижні, і це дуже класно, що <laughs> 3 тижні до літа. Що канікули будуть.
Ну, я не можу пройти повз і не показати вам цю красу волошок, як вони цвітуть. Я не можу просто так пройти і не показати вам. Я пам'ятаю, тільки я знімав, як вони починають, але вже всі повністю розцвіли. Ну як? Так, повністю А ні, ще будуть, але в основному всі розцвіли. І це дуже гарно виглядає. Такі фіолетові квітки, ну, чи сині. Ну, ось такі гарного кольору. Сині. Сині, сині волошки. Але це, дивіться, дзвіночки вам покажу. Гарно цвітуть. Показую вам всю цю красу, щоб потім було що подивитися. І взагалі, ось. Ось це фіолетові волошки. Ой, які волошки? Дзвіночки. Фіолетові дзвіночки, я хотів сказати. Волошки. Ось волошки, а це дзвіночки. Так, я не зрозумів. Ти що сюди перелетів? Що ти сюди перелетів, скажи мені? Ви бачите це чи ні? Який бешкетник. Перелетів сюди. О, дивіться. Курочка, циганка її звати. Ось пісочні ванни приймає. Ну що ти такий бешкетник? Чого ти перелетів? Ану, давай, перелітай. Ну, він походить і перелетить назад собі. Бо крила йому вже не обрізати. О, бачите, вже перелітає назад. Вже походив собі тут, подивився, чи все добре, і назад перелітає. Ось. Чи ні? Я не знаю, чи. Так, давайте познімаю. Знімлю YouTube Shorts це відео. То ти будеш назад перелітати? Чи ні? Ну добре, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Я бажаю всім миру. До нових зустрічей. До завтра.